Сонечко, привіт! Давай подивимося, чому він зник, справжню причину, чому він зник, чому не проявляється, чому мовчить. От це от все, просто чому він зник в дійсності, правильну причину. Е, Думай зараз про нього, якось афірмуй, проговори його ім'я, можливо, можеш просто там, не знаю, уявити його в собі образ в голові. А, а я тобі зараз розповім, в чому ж справжня причина того, що він зник, не проявляється і таке інше. Для особистої консультації записуйся за посиланням в шапці профілю. Він не знає, як проявитися. Вот, типа, знаєш, із розряду от так все було хорошо, але він прям, знаєш, тут, типу, він не бачить якоїсь перспективи, він не бачить напрямку. Він є, знаєш, якась типу невизначення, невизначеність в вашій комунікації, через яку він просто не розуміє, знаєш, умовно, от якщо я піду туди-то, туди-то, то який звідти вихлоп? От він цього не бачить і не розуміє. В той же час він відчуває, що комунікація з тобою, взаємодія з тобою для нього це як тріумф, прям перемога, прям, знаєш, винагорода за зусилля, що він прям шукав, шукав, шукав і знайшов. Вот. Але ем, він банально не знає, як проявлятися. Типу, он, я не скажу, що він... Да, я не скажу, що він прям дуже сильно би хотів повернути цю всю історію. Але він в тупую, знає, ну, давайте так, по пажу жезла чувак сидить і надрачує просто на тебе. І все. Ну, от, і все. Для нього ти, да, ти для нього красива, симпатична, але він не бачить розвитку цієї комунікації, цих стосунків. От тому він просто щез. І все. Там не питання того, що ой, він не відповідає, тому що він там дуже зайнятий, і він вже мені тиждень не пише, бо у нього робота. Ну, ні, ні. Час знайти на комунікацію можна в будь-якому випадку, навіть якщо ти дуже зайнятий, якщо у тебе там прям от, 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 от ти по гланди зайнятий, але знайти час просто відповісти на будь-яку комунікацію, це три секунди написати зі мною там все ок, як ти, я зараз зайнятий, періодично зможу відповідати. Але коли людина пропадає там на, не знаю, чотири години, добу і таке інше, і потім появляється як здрасте, ну є питання до того, а чого очікуєш ти від цієї комунікації, від цих стосунків. Приймай.